Наступає новий 2026 рік. Але багато українців називають його четвертий.
Як завжди, це свято несе за собою багато надій та сподівань на майбутнє. Тому від щирого серця хочу побажати нам всім, щоб в наступному році ми чули вибухи тільки від пробки від шампанського.
А єдиними прильотами – прильоти літаків в Бориспіль, на яких ваша родина повертається з відпочинку.
Щоб люди бігли в метро тільки тому, що почався дощ.
Щоб якщо й зустрічати слово «збір», то тільки в аптеці і тільки трав'яний.
Щоб у наступному році EcoFlow став просто підставкою для вазона з квітами.
А якщо хтось і вимикатиме світло, то тільки мами, коли їхні діти заснуть, бо на них чекатиме тиха і спокійна ніч.
Всі ми, українці, тримаючи в руках келих шампанського або термос з чаєм, коли сидиш в укритті, або металеву армійську кружку далеко від дому, десь за сотні кілометрів. Всі ми загадаємо одне на всіх бажання і будемо робити все для того, щоб воно збулося. З наступаючим новим роком! Слава Україні!
Останні хвилини року старого рахує годинник цієї ночі.
І втомлений рік, вибачаючись ніби, мені на прощання дивиться в очі.
Ніби каже, пробач, я був лише свідком, бо все в цьому році робили лише люди. Сміливі, добрі, підступні, погані, спасителі, янголи, біси, іуди.
І у кожного, як зазвичай, був свій вибір. Битись, боротись чи красти й брехати. Бути поруч тоді, коли ти потрібен, чи корабель по щурячі лишати.
Бо рік – це лише час, що дає нам можливість прийняти рішення, дійти до мети. Якщо не змогли, то він в цьому не винен. Тож прощавай, рік, можеш тихо піти.
А ми тут і зараз вже якось без тебе. Один на один з невідомим, з новим.
І поруч на сцені у ці хвилини лиш ті, кого з нами він залишив.
Новий рік, віримо, що він буде краще, так хочеться завжди. Та кожен новий рік, тільки самим нам можливо зробити щасливим. Кожен новий рік, наш рік, Весь рік.
Новий рік стоїть без вагань вже на старті. Жвавий, веселий, ще й в собі упевнений.
Ну і як кожний наївний наступник вірить, що краще буде він попередника.
І починаючи свій новий відлік, як вартовий божевільного часу, він навіть без світла бачить у темряві, хто є народ, а хто біомаса.
Хто реально працює над планом мирним і на полі бою його зараз складає.
А хто через жадібність свою надмірну всю країну на атоми вже розбирає.
Рік новий лиш за рік стане мудрим і старим, і нам доведеться мудрішати з ним.
Щоб гідність свою зберегти попри чвари, щоб не жити за хибним планом чужим.
В очі року новому з новими думками нам поглянути дуже сьогодні доречно.
Бо якими в цей рік ми будемо з вами, таким і рік буде цей, безперечно.
Новий рік, знаємо, ти будеш краще, як мріємо завжди. Та кожен новий рік, тільки самим нам можливо зробити щасливим. Кожен новий рік, наш рік, весь рік.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Єдиний квартал. Єдиний квартал.